Доброго дня, малята! Посміхайтесь скоріше, і весь день буде веселіше. Сьогодні ми наше заняття почнемо з ходьби на місці. Зупиняємось і робимо нахили головою вправо і вліво. Ручки тримаємо на поясі, спинку рівно. Далі робимо кругові оберти головою в одну сторону, а потім в другу. Наступна вправа: спинку рівно, ніжки нарізно і робимо нахили тулуба вправо і вліво разом з рукою. Далі ставимо ручки на пояс, ніжки разом і стрибаємо спочатку на місці, а потім вправо і вліво. Та навколо себе. А тепер стрибаємо і ніжки нарізно. Наступна вправа. Ніжки ставимо нарізно, руки піднімаємо вгору і нахиляємося вправо і вліво. Ніжки залишаються на рівні плечей, руки ставимо в сторону і нахиляємось вперед і піднімаємось. Наступна вправа широка стійка, ніжки нарізно, піднімаємо коліна, доторкаємося коліном до протилежної ручки. І міняємо ніжку. Наступна вправа. Ставимо ручки перед собою і стрибаємо ніжки нарізно, ручки в сторону. Крокуємо на місці. Тепер відновлюємо дихання, робимо глибокий вдих, ручки догори і видих, ручки вниз.
В наступній вправі нам потрібні перешкоди. Ставимо їх перед собою один від одного і починаємо приставними кроками пересування вперед обійти наші перешкоди. Наступне завдання – ходьба змійкою навколо предметів, спинку тримаємо рівно, руки на пояс, йдемо на носочках. Руки тримаємо на поясі і тепер йдемо на п'ятах. Наступне обходимо перешкоди, стрибаючи, піднімає ліву та праву ніжку. Тепер відновляємо дихання, робимо глибокий вдих, ручки догори і видих, ручки внизу. Молодці, малята, ви дуже добре справилися з цим завданням. До побачення, малята, до зустрічі!